На сьогоднішній день у нас працює тільки місія ООН, яка раніше працювала в наших управліннях. Зараз вони відкрили свій офіс. Це вулиця Садова, 25, офіс 108. Тобто всі громадяни міста можуть звертатися безпосередньо туди, в цей офіс. Вони вже не працюють на наших площадках, вони приймають там. Там видається фінансова підтримка не всім, а саме пільговим категоріям, або ті, хто попав під якісь оці обстріли і отримав зруйнування. І там також вони можуть отримати психологічну чи юридичну підтримку. Також у нас працювала теж одна з організацій, яка від ООН, це вона називається «Віра, Надіжда, Любов», яка в наших терцентрах теж видавала фінансову допомогу містам, громадянам нашого міста. На даний час ця організація призупинила до середини травня. У них там проходять якісь організаційні питання, але з середини травня вони вже відкривають окремий офіс. Офіс буде на вулиці Соборній, де теж вони будуть приймати громадян і теж будуть надавати фінансову підтримку, юридичну і психологічну. Далі, зараз ми активно співпрацюємо з Всесвітньою продовольчою програмою ООН, так називаємою програмою «Щедрик». Ми працюємо з одним з сектором цього «Щедрика» чи з одною з громадської організації, яка називається «Тарілка». І через саме неї ми організували в наших управліннях реєстрацію людей похилого віку, в першу чергу, тому що там іде електронна реєстрація, а люди вже получають ці набори через деякий час, коли нам на наші терцентри нам надають списки, хто в який день отримує. Там досить таки непоганий набір, він розрахований на один місяць. Ми вже роздали більше 5,5 тисяч таких наборів в цьому році. Зараз теж до 9 травня така місія припинена. Робота ця «Щедрик», але після 9 травня вона знову буде відновлена. Плюс ми розмовляли з такою організацією, як Caritas, я думаю, вона відома по Україні. Вони теж обіцяють, що в травні місяці, бистріше всього в другій половині, вони вже будуть заходити в місто Миколаїв для надання фінансової підтримки жителям міста, пільговим категоріям, які її потребують.